Як відкрити електричний замок від багажника Ford Smax дві тисячі шостого - дві тисячі чотирнадцятого року? Ця байда запихається в а, кузов. І якщо немає у нас сигналу, воно закривається і не відкривається. Тільки через електричний сигнал. Якщо у нас є пошкодження системи, то воно не відкриється. І відповідно, якщо у нас лежить отак, ми маємо пропхати викрутку в яку це ліву сторону. На лівій стороні є отака металева штука. Вона може, напевно, бути чорною або якогось іншого кольору. Вона тримає цей гачок. Якщо ми запхаємо викрутку, може з першого разу не спрацювати, але якщо ми запихаємо викрутку, може два рази, може один. Це є секретка, яка відкриває нам от наполовину і другий раз повністю. Отак. По ідеї, це можна зробити із закритим багажником.